Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми з вами поговоримо про гріхи і покаяння. Покаяння називають другим хрещенням. Якщо хрещення рятує нас від влади первородного гріха, то покаяння обмиває від скверни наших власних гріхів, зроблених уже після хрещення. У таїнстві святого покаяння нам дана можливість відкласти тяжкий тягар гріховний, обілити одежу нашої душі, побачити її оновленою і світлою. Як зачасто потрібно прибігати до цього рятівного таїнства? Якнайчастіше. Принаймні у кожен із 4 постів у році. Звичайно, люди, які є недосвідченими у духовному житті, не бачать безлічі своїх гріхів, не відчувають їхньої ваги, відрази до них. Вони говорять приблизно так: нічого особливого я не робив, у мене тільки дрібні гріхи, як у всіх, не украв, не вбивав. Так багато хто часто починає свою сповідь. Але святі отці і вчителі наші, які залишили нам покаянні молитви, вважали себе першими із грішників і з щирою переконаністю волали до Христа. Ніхто не согрішив на землі від віку, як я согрішив окаянний і блудний. Чим яскравіше світло Христове опромінює серця, тим ясніше виявляються всі недоліки, виразки і рани душевні. І навпаки. Люди, занурені у морок гріховний, нічого не бачать у своєму серці, а якщо і бачать, то не жахаються, тому що їм ні з чим порівнювати, тому що Христос закритий для них завісою їхніх же гріхів. Усю безліч людських гріхів можна умовно розділити на гріхи проти Бога, проти ближніх і проти власної душі. Сьогодні вкажемо лише на деякі гріхи, тому що не тільки описати, але навіть просто перелічити усю їх безліч не входить у завдання нашої телепередачі, та це і неможливо. Отож, гріхи проти Бога. Сучасні люди здебільшого забули про Бога, забули або зовсім не знали дороги в храм Божий, про молитву у найкращому разі лише чули.
Але якщо ми люди віруючі, то чи не приховували ми своєї віри заради фальшивого сорому і страху перед людьми? Чи не соромилися ми віру свою визнати перед людьми? Якщо так, то чи не про нас Господь сказав: «Хто посоромиться мене і моїх слів у роді цім перелюбнім і грішнім, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами». Один із найтяжчих гріхів – це є свідома хула на Бога і на віру, і ремство на Бога. За останній гріх піддані своїй недузі всі біснуваті і значне число божевільних. Гріх блюзнірства. Цей гріх ми робимо, коли озиваємося глумливо про різні вірування церкви і її священні звичаї, у яких нічого не розуміємо. Також, коли не заступаємося за віру, чуючи свідомо ложні і безсовісні докори проти неї. Неправдива клятва, постійне і неблагоговійне божіння. В ось цьому останньому гріхові проявляється відсутність у людини страху Божого і зневага до величі Божої. Ми согрішаємо проти Бога і тим, що не виконуємо своїх обітниць виправитися, котрі даємо на сповіді, або благочестивих обітниць почати який-небудь подвиг, або зробити якусь справу доброчинності. За це досить часто Господь посилає грішній душі почуття важкої зневіри, або якби безпричинного гніву, туги або страху, щоби вона, згадавши про невиконану обітницю, принесла покаяння і виправила свій гріх. Грішимо тим, що не відвідуємо церковні богослужіння, не молимося щодня вдома. Усі християни повинні відвідувати богослужіння Святої Церкви, принаймні у недільні і святкові дні. І якщо ми не робимо цього, то тяжко согрішаємо перед Богом. Нерозсудливо є заспокоювати себе думкою, що більшість людей і зовсім не відвідують церкву. За правилами святих апостолів, хто був відсутній у церкві 3 тижні підряд, зовсім відлучався від церковного спілкування і навіть не хоронився нею. Гріх перед Богом є і недбальство про душу свою. Забуваючи Бога, ми разом з Ним забуваємо і свою душу, і не слухаємо її. Слухати ж душу свою неможливо інакше, як розкриваючи її перед Богом, молячись Йому, благоговіючи перед Ним.
Гріхи проти наших ближніх. Через забуття Бога і недбальство про свою душу ми часто завдаємо душевної шкоди нашим ближнім. Особливо тяжким гріхом проти ближніх є груба зневага батьків, образи, які ми їм постійно приносимо. Господь колись прорік до Мойсея: «Хто злословить батька свого чи свою матір, того повинно віддати смерті». І цей смертний вирок тим, що злословлять своїх батьків, підтверджує навіть сам Спаситель, саме як заповідь Божу. Подібно до цього гріха зухвалість учнів відносно вчителів. Є гріхом ще образи, які наносимо ближнім. Під образою треба розуміти не тільки те, що сердить людину, але ще більше те, що нанесить їй шкоду, і найбільше шкоду її душі. Ми заподіємо образи ближнім, коли радимо їм щонебудь нерозумне, порочне, коли осміюємо їхні добрі якості, цнотливість або сором'язливість, слухняність батькам, сумлінність на службі або у навчанні. Поступаючи так, ми робимо себе ще більшими грішниками перед Богом, ніж злодії і грабіжники. Але ще більш злочинні ті, які спокушають безневинного на гріх, уживаючи для цього зусилля, навіть іноді дуже тривалі зусилля. Грішимо, коли всіваємо у серця ближніх сумніви у вірі, осміюємо їхнє благочестя, віднаджуємо від молитви і храму, сіємо розбрати між братами, чоловіками, товаришами по службі тощо. Усі ті, хто поступає подібним чином, є помічниками і слугами диявола, який одержує над ними тоді сильну владу, тому що вони самі віддали себе у слухняність його волі. Також гріхом проти ближніх є наклеп на них у бесідах із людьми і у пресі, а також осуд без упевненості у тому, що ближні справді винні. Гріх проти ближнього є і ненависть, зловтіха замість жалю. Цей гріх є подібним до людиноубивства за словом Христа Спасителя. Злопам'ятство, навіть якщо воно і не виражається у мстивості. Цей гріх ні за що ставить наші молитви, за словом Господа, і показує, що серце наше сповнене усілякого самолюбства і самовиправдання.
Злі почуття неслухняності, а особливо злопам'ятства і зловтіхи, вони виростають у тій душі, яка любить осуджувати. Разом із звичкою без потреби засуджувати людей у нас розвивається тішення недоліками ближніх, а потім небажання визнати у них щось добре, а звідси уже близько і до зловтіхи, і до злопам'ятства. Гріхи проти власної душі. Які це гріхи? Ми виявляємося і не вартими хазяями своєї власної душі, яку нам дав Бог, щоби зробити її спосібною для служіння Йому і ближнім. Душа, яка скорилася Богові, вона завжди незадоволена собою і картається, крім прямих порушень заповідей Божих, ще і за їх нестаранне виконання. Гріх марнослів'я. А від марнослів'я утвориться звичка брехати, не піклуватися про правду, а говорити те, що приємне для слуху. Від звички брехати народжуються лестощі. У суспільстві людей цей гріх став звичайним знаряддям усіляких земних надбань. Протилежний до лестощів є гріх лаятися. Він настільки поширений тепер, особливо серед молоді і серед дорослих людей. Від лайливих слів грубіє душа і ображаються співрозмовники. Господь особливо гнівається на тих, які називають ближніх іменами нечистої сили. Не стане говорити таких слів християнин, який дорожить своїм спасінням. Гріх нетерпіння. У ньому має причину добра половина наших сварок і прикростей у сім'ї, родині, на службі, у суспільстві. Сварок, які відбуваються через те, що ми не постаралися стримати на кілька хвилин почуття роздратування на чиюсь необережність, або несправність, або на заподіяну нам образу. Тривале приховування гріха. Такий стан душі людини пов'язаний із страхом свідомості у гріху і буває найчастіше наслідком гріхів або дуже ганебних і брудних, наприклад, протиприродних, гріхів проти сьомої заповіді, або злочинних. Внаслідок фальшивого сорому або страху людина, яка вчинила гріх, часом мучиться все життя, вважаючи себе загиблою для спасіння, і може дійсно погубити свою душу, якщо, наприклад, раптова смерть позбавить її можливості покаятися. Такій людині треба пам'ятати, що нема гріха, котрий би перевищив Боже милосердя. Ця гріховна недуга спричиняє інше, не менше зло – це неправду на сповіді.
Усі гріхи неможливо тут і перелічити. Бажаючому добре посповідатися, ми радимо обов'язково, готуючись до сповіді, перечитати книги на допомогу у покаянні, суд за гробом або митарства преподобної Феодори, іншу духовну літературу, яку в Чернівцях, приміром, можна придбати у храмі преподобної Параскеви Сербської. Треба не лінуватися записувати свої гріхи згідно цих книжечок на листочок, щоб нічого не забути на сповіді. Проте знати свої гріхи – це ще не значить каятися в них. Згідно святоотцівського вчення, усякий гріх позбавляє людину благодаті Божої, робить її далекою від Бога і як наслідок цього відчуження позбавляє життя духовного. Зцілитися ж від гріховної смерті можна тільки принісши щире каяття. Господь приймає сповідь, щиру і сумлінну, навіть якщо вона і не супроводжується сильним почуттям каяття. Тільки потрібно і цей гріх, тобто закам'яніле нечуття, висповідати мужньо і відверто, без лицемірства. Бог може торкнутися серця і під час самої сповіді, пом'якшити його, витончити духовний зір, розбудити покаянне почуття. Умова, яку ми неодмінно повинні дотримати, щоби покаяння наше було прийняте Господом дієво, це прощення гріхів нашим ближнім і примирення з усіма. Покаяння не може бути дійсним без словесного сповідання гріхів. Прощені ж гріхи можуть бути тільки в церковному таїнстві покаяння, яке звершує священник, тому що лише священнослужителям в особі апостолів Господь дав владу прощати гріхи, коли сказав до них перед своїм Вознесінням: «Прийміть Духа Святого, кому простите гріхи, тим простяться, а на кому зоставите, на тих зостануться». Сповідь – це подвиг, самопримус. Під час сповіді не потрібно чекати запитань від священника, але самим робити зусилля. Називати гріхи треба точно, не затемнюючи непривабливості гріха загальними виразами. Дуже важко, сповідаючися, уникнути спокуси самовиправдання, відмовитися від спроб пояснити духівникові так звані пом'якшувальні обставини, відмовитися від посилань на третіх осіб, які нібито ввели нас у гріх. Усе це є ознаки самолюбства, відсутності глибокого покаяння і закостеніння у гріху.
Принісши покаяння, ми повинні утвердитися внутрішньо у рішучості не повертатися до висповіданого гріха. Знак доброго покаяння – почуття легкості, чистоти, нез'ясованої радості, коли гріх здається такий же важкий і неможливий, як тільки що далекою була ця радість. Допоможи нам у цьому, Господи. Амінь.